Всім привіт, друзі! OSTRIY SHOP на зв'язку. Сьогодні на огляді модель лінійки Casio Collection, модель MTP-E510D-3A. І давайте розглянемо більш детально. Ось так вони виглядають без плівочки. Зелений колір циферблату досить цікаво переливається при денному, так і при штучному освітленні. Можемо бачити відразу, що у нас тут є збоку кнопки для налаштування секундоміра та заводна голівка. Давайте я відразу просто налаштую годинник під свій час. Поки налаштовую, розкажу характеристики. Корпус даної моделі зі сталі, браслет також виконаний з нержавіючої сталі. І відповідно задня кришка також виконана з нержавіючої сталі. На ній можемо бачити модель, номер модулю та країну збірки. В даній моделі дзвіння можна вкрутити тонкою викруткою або якимось тонким предметом. Також є мікрорегулювання на застібці. Вона йде з додатковим захистом від розщіплення. Можемо бачити в даній моделі мінеральне скло, воно йде на одному рівні з корпусом. І давайте більш детально розглянемо бірку. На ній можемо бачити модель та номер модуля. І по налаштуванню дати тут, як зазвичай, в першому положенні регулюється дата, а в другому положенні налаштування часу. Також давайте я виставлю 28 число у нас сьогодні, коли я записую відео. І ось так правою верхньою кнопочкою включається секундомір. Можемо бачити секундомір до 60 хвилин із високою точністю. Також правою верхньою він зупиняється та лівою нижньою скидається. В даній моделі досить великі кнопки для секундоміра. Хто часто користується секундоміром, буде зручно, думаю. І давайте трішки роздивимось сам циферблат. Досить цікавий колір, темний зелений. Мені подобається. На браслеті можемо бачити надпис Casio. І давайте приміряємо дану модель на моєму зап'ясті. Зап'ястя в мене в обхваті 16 см, досить тонке, але на моєму зап'ясті дана модель також добре виглядає. Розміри даної моделі: висота 47,5 мм, ширина 42 мм та товщина 10,5 мм. Підійдуть вони на середнє та тонке зап'ястя. На масивному можуть виглядати малими, але це вже справа смаку. Також замовити дану модель ви можете на нашому сайті, посилання в описі. І також пишіть свою думку з приводу даної моделі в коментарях. Всім до зустрічі!